Ісуса породила, і серця, і душі людські просвітліли, і увесь білий світ змінився у ту мить щасливу, як Христос родився.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на увесь світ засіяла.
Казка подаруй тепло і ласку, хай різдвяні світлі зорі стишуть смуток весь і горе. Щастя, радість і добро хай несе до вас Різдво. Христос народився. Я маленька, шубка в мене коротенька, а колядка, бачте, ні, вчила я її три дні. Я зайшла до вас до хати, щоб усіх вас привітати з Різдвом Святим Христовим. Хай усі здорові у родині ваші будуть, мир і дружба хай панують, щоб печальних сліз не знали, щоб раділи і співали.
Прибігли, як почули про Ісуса, скоренько прибігли. Весело співаймо, і день тебе Бога прославляй.
Щоб не сумували, мамо, щоб достаток був у хаті, щоб ми всі були багаті.
Ісусе, маленький на пахучім сіні, дай нам щастя кращу долю рідній Україні. Радість, на радість ми усі співаєм, Боже є дитятко разом прославляєм. Україно, колядуй для мене, колядуй, Україно, колядуй земля.
Сина Нового Завіту, радість і веселість для цілого світу. І ми вам бажаємо, всім вашим родинам, де Бог прибуває, Христос ся рождає.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди.
Від хати і до хати, і до хати, стелиться пух. Прийдуть колядувати, прийдуть колядувати. Вже їжджуть, їде, їде, мов на санях, роздає дари всім, бо сьогодні І бо сьогодні народився в нього син, бо сьогодні народився Божий син.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Нічка та ясна, зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила, в яслах на сіні.
Побажаю всім веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва, веселого Різдва.
А, коза, козі погано, зараз ми подивимося, що її тут працює. А, то то нічого,
Стали в нашу оселю, колядували, вінчували.
Нехай всі колядки у різдвяні свята несуть радість у кожну хату, здоров'я і миру. І всього нам нарешті доброго.
Христос се рождає!
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело Співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка, шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Цвинтарі низенько голови схиляють, ангели у небі весело співають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо.